От зараз нахиліть голову і мовчіть, хоч не робіть зараз цього. І не огризайтеся. Ну, раз так, то тоді я скажу, що ви просто цинічна людина. І, будь ласка, не виставляйте Овідіопольську громаду в такому плані, що область думає, що ми тут ні на що не здатні.
17 червня 2025 року на пленарному засіданні 56-ї сесії Овідіопольської селищної ради депутат Наталія ЧЕГОДАР повідомила всім присутнім про те, що Овідіопольський селищний голова САВЕЛЬЄВА Лідія Іванівна ще у травні на нараді в Одеській обласній військовій адміністрації відмовилась проводити процедуру поховання невпізнаних тіл загиблих на російсько-українській війні воїнів, посилаючись на те, що, дескать, в нашій громаді не вистачає грошей. Ну, у Лідії Іванівни завжди на все вистачає, тільки не на те, що треба.
Значить, включили в зв'язку з тим, що проводиться дуже велика робота з повернення тіл наших воїнів. Ви знаєте, що зараз уже 6057 тіл повернуто, да? Буде відбуватися їхнє опізнання ДНК. Це дуже важка і тяжка робота. І відділ соціальної ветеранської політики вніс цей пункт, передбачили 300 тисяч гривень. Але дуже жаль, і я б хотіла, не тільки я, а всі депутати, мабуть, Лілія Івановна, що ви висловилися на нараді в обласних наших структурах про те, що на такі потреби немає коштів. Але зараз, після проведеної перевірки, ви знайшли ці кошти і вносите. Ми були не то, що ми були всі ошарашені, тому що в той же день нам стало про це відомо, ми були цим просто ошарашені і вбиті, що ви від імені громади дали таку відповідь. Коштів, як кажуть, завжди немає. Їх ні в кого немає і вдома, і запитайте у мільярдера, він теж вам скаже, що немає коштів. Але це захоронення наших воїнів, ті, які полягли на полі бою. І давати таку відповідь, ну, це просто моральна зрада. Моральна зрада.
Тому від імені всіх депутатів ми обговорювали це питання, ставлю вас до відома і не боюся цього. Ми обговорювали це питання. Просимо вас в подальшому на нарадах, які проводять районна адміністрація або обласна, слідкувати за своїми виступами, обдумувати їх. І якщо виникають такі питання, повернутися, зібрати нас, депутатів, звернутися, якщо критична ситуація, до наших підприємців, і ми підставимо всі плече, можна зняти. Ви зараз зняли і знайшли. Звідки ви зняли? Ви будете відповідати з перевиконання.
Перевиконання ми не зняли.
Так, правильно. І на той момент було перевиконання уже і так далі.
Не було.
А навіть якщо б ви знову сидіть, мовчіть, мовчіть. От зараз нахиліть голову і мовчіть, хоч не робіть зараз цього. І не огризайтеся.
Наталя Анатоліївна, було зовсім все не так, як ви зараз розказуєте. Чому я маю мовчати, якщо це не так?
Значить, шановна, на нараді були не тільки ви, а були всі інші.
Я знаю, хто був, я знаю, хто що сказав, Наталя Анатоліївна.
Так. І ми знаємо все, що хто сказали.
І якщо я сказала, що якщо будуть з бюджету обласного гроші, да, у нас на той момент їх не було. Зараз попрацював колектив, гроші є, і ми вносимо це питання.
Шановна, шановна, ми в
Не перекручуйте, будь ласка, факти.
любу хвилину повинні зібратися і внести зміни до бюджету, зняти з любого комунального підприємства, з любого відділу, з заробітної плати, але виконати це, а не заявляти, якщо буде з обласного бюджету. А при чому тут обласний бюджет? Звернулися до вас.
Так було поставлене питання, Наталя Анатоліївна.
Ви навіть цього не розумієте. Ви навіть цього не розумієте.
На сьогоднішній день це питання вирішено.
Ви, ну раз так, то тоді я скажу, що ви просто цинічна людина.
Ну, я розумію, про що ви говорите, і всі розуміють.
І лицемірна. Зато потім взяла квіточку і пішла.
І завжди ходила, і буду ходити.
Сльозу пускать. А запланувати кошти для того, щоб провести процедуру. І зараз нам це 100% треба буде ще й додавати, тому що ми не знаємо, чи вистачить цієї суми.
Звісно.
Тому що будуть звертатися, провести таку кількість захоронення, це не в змозі виконати одна одеська громада. А будуть просити всіх.
І ми це будемо з вами робити.
І, будь ласка, не виставляйте Овідіопольську громаду в такому плані, що область думає, що ми тут ні на що не здатні. Вирішить на місці питання.
Уже вирішено.
Жахаються.
Така процедура в Одеській області проводиться не вперше, але зазвичай вона ці витрати на себе брала Одеська громада. Цього разу вирішили, що і всі прилеглі громади також повинні поділяти ці витрати. Але всі погодились, а Савельєва вирішила від імені всієї громади сказати, що ми не будемо це проводити у зв'язку з тим, що у нас Нібито немає коштів. Ну, на мою думку, що це є вплив москальської церкви. Для парафіянки Руської православної церкви Савельєвої Лідії Іванівни завжди не буде вистачати грошей на такі дії. Так, ситуація після скандалу виправлена. Савельєвій довелося 17 червня включити це питання на обговорення депутатів. Були внесені необхідні зміни до програми та виділені необхідні кошти. Але, як то кажуть, осад залишився. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.